Причини виникнення геморою під час вагітності. Під час вагітності, по мірі того, як матка збільшується, вона починає тиснути на всі органи. І кишківник починає гірше працювати, їжа по ньому пересувається. Також великий тиск матка робить на судини. На судини, власне, як і на артерії, так і на вени. Якщо кров по артеріях біжить донизу, то, відповідно, будуть якісь, можливо, відчуття там затерпання, втомленості. А під час того, як перетискаються вени, відповідно, вени починають розширюватися на нижніх кінцівках, нижче матки вагітної. І, відповідно, ті всі вени, і включаючи тому і геморроїдальні судини, вони теж будуть розширюватися. Розширюватися вони можуть як і внутрішні судини, тобто вагітна жінка може і не бачити змін в періанальній ділянці, але також можуть розширюватися і зовнішні, або внутрішні і зовнішні теж разом. Тоді, відповідно, під час гігієни, походу в туалет ви можете відмічати збільшені напружені гульки по, як кажуть, по кругу періанальній ділянці. Відповідно, яка основна профілактика під час вагітності по геморою? Перше і найосновне – це якомога менше сидіти. Тобто найкраще все-таки прийняти горизонтальне положення, полежати там на спині, на бочку. Дуже важливо є ходіння, тому що ходіння теж розвантажує судини і покращується кровообіг. Також дуже важливим є наступний момент – це є харчування, тому що все, що ми сьогодні їмо, потрібно буде вивести, відповідно від якісного складу харчових продуктів, це, власне, буде залежати. Номер один в даному випадку – це є клітковина. Вміст клітковини в овочах, фруктах, ягодах ви можете подивитися і запитати в дядька Гугла, він вам детально розкаже. У будь-якому випадку, якщо ви навіть кажете, що там мене дує від клітковини, дуже часто це говорять. Я завжди кажу, знайдіть ті овочі, фрукти, ягоди, які не будуть викликати у вас симптомів вздуття, це раз. І другий момент, піддавайте їх термічній обробці. Тобто це може бути запікання, це може бути варення, це може бути тушкування, це може бути гриль, будь-що, що підійде саме вам. Тому пам'ятайте, ви завжди можете зробити так, що ви будете почувати себе якомога краще. І це залежить тільки від вас.
Маєте питання? Пишіть у коментарях, і ми обов'язково розглянемо їх у наступних відео.